Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський також звернувся до українців на роковини повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Далі зацитую частину його повідомлення. 2 роки, які перетворили 10-річну війну у наймасштабнішу в Європі з часів Другої світової, коли багатотисячні колони російських окупантів посунули з усіх напрямків в Україну, коли тисячі ракет і бомб падали на нашу землю, ніхто у світі не вірив, що ми вистоїмо. Ніхто, крім сил оборони України, які з перших хвилин вступили у бій з ворогом. Ніхто, крім сотень тисяч добровольців, які в перші години повномасштабної агресії стояли у чергах до військкоматів. Крім мільйонів українців, які силами волонтерів почали безпрецедентну в історії підтримку своєї армії. Ніхто не вірив, але вірила Україна. Вірила, прийняла бій і вистояла. Між зброєю та евакуацією ми вибрали зброю. Потім була битва за Київ і втеча окупантів з передмістя столиці під ударами українських захисників. Потім звільнення острова Зміїний і поступове очищення Чорного моря від російського металобрухту. Потім була Харківська наступальна операція і звільнення Херсона. Була і спроба українського контрнаступу, яка, на жаль, через об'єктивні обставини не принесла бажаного результату. Детальніше із цього повідомлення слухаємо разом.
Сьогодні ми продовжуємо битись з ворогом вздовж усієї лінії фронту за нашу свободу, за те, щоб кожне українське місто чи село не стало черговою Бучею, Бахмутом чи Авдіївкою. Ми платимо найвищу ціну. Гинуть найкращі сини і доньки українського народу. Схиляємо голову перед тими, хто віддав найцінніше своє життя за Україну. Ми пам'ятаємо, ми помстимося. Сьогодні мої слова подяки усім українським захисникам і захисницям, які і у ці хвилини відбивають російські атаки і знищують ворога. Низький уклін медикам, рятувальникам, волонтерам, усім тим, хто допомагає силам оборони України наближати нашу перемогу.
У цей день, каже Олександр Сирський, також хочу подякувати нашим партнерам за допомогу. Кожен снаряд, кожен танк, кожна бронемашина – це насамперед збережені життя українського солдата. Ми воюємо за кожен метр нашої землі, каже Олександр Сирський. Втім, найцінніше, що в нас є, це життя українського воїна. Вірю, що найближчим часом ми дамо асиметричну відповідь російському окупанту і в повітрі. Палаючих російських літаків стане ще більше. Керівництво держави робить для цього все можливе. Ну і насамкінець про найважливіше пише Олександр Сирський. Сьогодні, як ніколи, ми потребуємо єдності. Тієї єдності, яка злучила усіх нас 24 лютого, коли ми були одним механізмом, злагодженим стереотипно швейцарським годинником, який допомагав силам оборони відбивати наступ росіян. Ну і, власне, про повітряні атаки говоримо далі разом із вами.